Розтягнули, до себе підтягнули, зжали, розтягнули, ще більше, підтягнули, з'єднали.
75-річна черкащанка Галина Кузнєцова розповідає, з легкістю повторює рухи тренера. Китайською гімнастикою жінка займається третій рік поспіль.
Мені подобаються ці заняття. Бажаю відвідувати ці заняття до кінця <laughs> свого життя.
Пенсіонерка пані Олена заняття відвідує рік. За такі медитації, говорить, її тіло вдячне.
Эти занятия дают тебе ощущение какой-то легкости, свободы. Здесь, ну, вы сами видите, взмахи руками, ногами, всеми частями тела.
Киянку Тетяну сюди запросила подруга, у якої вона гостювала.
Я взагалі не спортивна людина, але якось з віком я зрозуміла, що спорт – це не тільки для краси, а в першу чергу для здоров'я. Настрій, інколи там депресія буває. А коли займаєшся спортом, то взагалі круто.
Розслабились і м'яко повертаємося.
Китайській гімнастиці понад тисячоліття, розповідає тренерка Олена Плесюк. Вправи легкі та знімають нервове напруження. Саме тому ця оздоровча фізкультура знайшла своїх прихильників.
Вона дуже хорошо тим, що нема ніяких обмежень по віку, по стану здоров'я. Не може займатися практично люба людина. Головне, щоб було бажання і гарний настрій.
Тайцзи цюань – здоров'я і сила. Це приємно і красиво. Тіло і душу укріпляє, нам життя допомагає.
Понад півтисячі людей за 2 роки відвідали такі безоплатні заняття з гімнастики. Доєднатися до них може кожен охочий, говорить директор освітньо-культурного центру Олександр Давиденко.
Ми даємо можливість розвиватися, адже в умовах війни особливо це потрібно і як найменшим, так і найстаршим черкащанам.
Сімейна лікарка Ірина Осинська розповідає, чи існують протипокази для заняття китайською гімнастикою.
Гімнастика будь-яка має такий релаксуючий ефект, тому покращує дію ліків від гіпертонії, покращує дію ліків від цукру, покращує взагалі настрій, тому пацієнти навіть почуваються краще. Там немає різких фізичних рухів, підняття тяжкого, то можна усім цю гімнастику. Можна із захворюваннями хребта, можна з гіпертонічною хворобою, з цукровим діабетом. Таких протипоказів немає.
Ольга Мацканіч, Олександр Костенников, Суспільне новини Черкаси.